Повернути фізичне здоров`я та відновити естетичну красу. Пластичні хірурги з Канади, США та України проводять реконструктивні операції на обличчі пораненим військовим. Працюють у межах медичної місії "Face the Future Ukraine". Уже постійним їхнім пацієнтом став 36-річний Денис Миронов з Дніпропетровщини. На початку повномасштабного вторгнення під час боїв на Луганщині чоловік отримав важкі кульові поранення лівої руки та обличчя. Тривалий час Денис проходив лікування як за кордоном, так і в Україні.
Одна куля в лице залетіла, а дві кулі в руку ліву. Тобто в мене проблеми ще з рукою там були. Ну, по суті, було протезування плечового суглоба. Зараз таке залишилось пластична хірургія, відновлення носу, права сторона, обличчя теж там протезування було, ставили пластини. Більше таке, знаєте, проблема стала з відновленням носового дихання. Ну, це поетапно все зараз, типу не це, а поетапно все відпрацьовують.
Щоб досягнути бажаного результату, кажуть, лікарі проводять операції у декілька етапів, адже пацієнти мають важкі мінно-вибухові поранення. Також доводиться використовувати різноманітні техніки. Частині військових планують встановити пацієнт-специфічні імплантати, які замінять відсутні фрагменти кісток.
Я виконую багато операцій у галузі реконструктивної пластичної хірургії по переміщенню тканин з однієї частини тіла на іншу.
I do a lot
Це подібно до трансплантації, але з використанням власних тканин пацієнта, а не донорських. Тканини, які ми пересаджуємо, дуже делікатні за структурою, і ми маємо зберегти їх кровопостачання і іннервацію, щоб забезпечити їх приживлення на місці пересадки.
from one part of the body to another part of the body.
Провести унікальні операції до Івано-Франківська приїхала команда з 15 світових фахівців. Спільно з українськими колегами-хірургами за 4 дні вони запланували прооперувати більше 30 поранених захисників.
Є пацієнти, які в перший раз, є пацієнти, які ми встановлюємо імпланти. Це пацієнти, у яких дуже величезні дефекти кісткові, які не можна нічим замістити. І їм наші партнери, бельгійська компанія виготовляє з титану імпланти, власне, по їхній комп'ютерній томографії. Це вони характерні тільки для цих пацієнтів, для інших вони не можуть підходити. Ми їм встановлюємо ці імпланти, і вони мають ту кісткову частину, яка їм потрібна.
Підготовка до місії тривала 4 місяці. Хоч заявок отримали сотню, відібрати змогли лише третину. Більшу частину пацієнтів уже прооперували.
Our first day of operating, we operated on
Для нас це дуже цінний досвід, оскільки жоден хірург не стикався з такими пораненнями, якщо він не був у зоні бойових дій. Тому навіть наші хірурги у більшості випадків не мали справу з такими складними випадками. Таким чином, ми та ваші хірурги навчаємося один в одного. Після нашого виїзду ваші спеціалісти зможуть проводити подібні втручання самостійно.
eye reconstruction.
We have a facial plastic surgeon.
Під час попередніх місій Face the Future Ukraine команда фахівців повернула фізичне здоров'я та естетичну красу 60 українцям. Усі операції були проведені абсолютно безкоштовно для пацієнтів. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.